Доброго дня, мої вітання. Ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І як завжди в нас на каналі лише супер пропозиції. І сьогодні нашій увазі Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятий рік, лізинговий автомобіль в такому класному сірому кольорі, сірий металік, комплектація Tekna. Модні такі задні ледовські стопи, практичний колір, легкосплавні диски, хром під вікнами, рейлінги, безключовий доступ автомобіль має. Вже йде нова мордашка, ледовське світло, ближнє, дальнє. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Гаряча пропозиція. Панорама. Є в нас така шторка, яка закриває панорамне скло. Скло панорамне у нас йде глухе, воно не відкривається, скрипіти не буде, можна не переживати. Навігація, клімат двохзонний, підігрів лобового, електронний ручник, камера триста шістдесят, механічна коробка передач, підігрів сидінь. Пробіг даного автомобіля сто двадцять сім тисяч. Мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз. Все на повній комплектації Tekna. Сидіння в нас йдуть матерія, поєднання з шкірою. Безключовий доступ, кнопочка старт-стоп. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Двигун такий, як в Renault К дев'ять К, перевірений роками. Автомобіль в хорошому стані. Лише виходить привезти, зробити хімчисточку, підготувати автомобіль для себе.
Багажне відділення в ідеальному стані. Є такі полички, яка, які розділяють багажне відділення. Так, запаска в нас нова, домкрат, все присутнє в даному автомобілі. Багажником таке враження і ніхто не користувався. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах тринадцять тисяч шістсот євро. Ціна розмитненого автомобіля з доставкою в Україну буде прорахована і написана в темі відео. Також в описі буде посилання Телеграм. В Телеграмі ви зможете побачити фотографії даного автомобіля. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал. Кожен робочий день є якісь свіжі приходи, цікаві пропозиції. Тому нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І також, звичайно, підписуйтесь. Такий коротенький огляд класного такого кросовера Nissan Qashqai. На все добре, до нових відео.